Всім привіт-привіт! Давно не бачилася з вами на цьому каналі в такому форматі розмовних відео, яких насправді я вже декілька готую для вас. Але сьогодні, прям п'ять хвилин тому, я лежала в ванні третій раз за день з піною і думала про те, який лажовий у мене <laughs> сьогодні був день в плані мого стану. І я лежала, усвідомлювала це і подумала, що мені треба записати відео для вас прямо в цю секунду, прямо в цьому стані. Давайте з самого початку. По-перше, всім привіт, хто вперше на моєму каналі. Я Ярослава Татмурзінова, в своєму колі мене всі називають Яся, тому, будь ласка, feel free так зробити. Я психолог, експерт із самоцінності, і я жива людина. Е, у мене одна із задач... Так, давайте, щоб я вас тут не, <laughs> не засліпила своєю красою. Одна із задач мого року наступного, яку я сама собі поставила, це ставати більш вразливою, відкритою, відкриватися своїми особистими переживаннями. І мені здається, що такий день, як сьогодні, це ідеальна частина, ідеальний початок реалізації мого наміру. Я не знаю, що конкретно пішло не так, але з самого початку сьогоднішнього дня я прокинулась, розбиралася по роботі з різними е, питаннями, відгуками. Це все зайняло дуже багато часу, я якось одразу так включилась. А потім у мене було багато зустрічей, у мене були клієнти, у мене була розмова з юристами за візу. І я зробила практики, медитацію, тому що я знаю, що в більшості випадків, коли я почуваюся так погано, мені треба зробити ранкові практики, і мені стане легше. І мені полегшало, енергія одразу з'явилася, але після обіду вона знову ніби пішла на дно. І в такі дні я максимально намагаюся налагодити контакт із своїм тілом, налагодити контакт із своєю психікою. І саме тому в мене дні, коли мій стан поганий, коли хочеться плакати, тому що мені сьогодні увесь день хотілося плакати, Я розказувала про це Владу. У мене були думки про те, щоб взагалі все це закинути, для чого воно мені треба, і все, краще я не буду а, взагалі нічого робити. І я знаю, що коли у мене такі думки, то це <laughs> означає, що мій стан дуже сильно не в порядку, тому що такі думки і переживання в мене бувають дуже нечасто. І в такі дні я раніше, навпаки, нічого не робила, лежала в ліжку, депресувала. Але останні роки у мене підхід до цього стану набагато серйозніший і активніший. Тому що я знаю, що якщо я занурююся в такий стан, то моєму тілу, моїй психіці це для чогось треба. Чомусь зараз вони в такому стані. І моя психіка таким чином справляється із певним об'ємом переживань, емоцій, задач і так далі. І саме тому я сьогодні максимально діяла. Я зробила практики, я повиписувалась, повиплакувалась, потім пішла включати тіло, пішла активно гуляти біля пляжу, пішла по пляжу, пішла, взяла каву в улюбленій кав'ярні, потім знову <laughs> прийняла ванну, а потім поїхала на йогу і чомусь мене навіть після йоги особливо не попустило. Стан покращився, звісно, тому що тіло включилось, енергія в тілі пішла, але стан а, все одно достатньо а, такий вже більш нейтральний, але все одно дуже не схожий на мій звичний стан. І я сиділа в ресторані, пішла повечеряти із собою, повела себе на побачення, я таку практику роблю дуже і дуже часто. Я просто сиділа і дивилася на людей, пила вино, їла смачний салат, дивилась на людей, спостерігала за своїми відчуттями, спостерігала за тим, як мені. І коли я просто там сиділа, все це переварювала, відчувала, ніби як повністю занурилася в цей об'єм емоційний, мене почало дуже сильно попускати. І далі я влаштувала собі прогулянку додому і знову <laughs> пішла в ванну, ну, я після йоги. І Я лежала там і просто розмовляла із собою. Можливо, це звучить дивно, але в мене були просто розмови про те, як я почуваюся, про те, чого б мені зараз хотілося, про те, як я можу заглибити рівень спілкування і контакту із вами, тому що аудиторія росте кожного дня, а я, мене, по-перше, не вистачає на всіх, а, а по-друге, мені дуже сильно хочеться ще глибшого, глибшої якоїсь близькості, контакту із вами, не втрачаючи себе. І лежала я в ванні і подумала, що я маю всі ці думки озвучити, записати, розказати вам, от прям вийшовши із ванної, навіть ще не встигла крем нанести, шкіру так стискає, але от така, як є. І мені дуже важливо ділитися із вами такими станами. Я максимально намагаюся це робити в Інстаграмі, показувати, що і такі стани бувають, ділитися якимись своїми переживаннями, але дуже часто цього не хочеться робити. І мені завжди з самого дитинства було передане таке послання, що слабкими показуватися не дуже добре. І я вже давно працюю із цим, і, не знаю, мабуть, на шістдесят відсотків я абсолютно інша людина в плані вразливості, і я готова йти в цю вразливість, але мені важливо озвучити це вам, мені важливо поділитися тим, що мені теж буває важко, в мене теж бувають такі стани, і успішне, щасливе життя не відміняє цих станів. Більше того, якраз в цих станах і народжується щось дуже ресурсне, дуже класне, як, наприклад, це спонтанне відео, яке я сьогодні ж завантажу на, на YouTube. Я зараз йду в занурення і заглиблення абсолютно по всім сферам. Наступний випуск на каву з психологом буде із невідомою вам людиною, але людиною, яка пройшла дуже важливі, болючі етапи і до сих пір проходить в своєму житті. І мені важливо розкривати такі теми.
Ми будемо говорити про е, і біполярний розлад, ми будемо говорити про психози і про те, як е, з цим працювала ця людина, як проживала вона це. І мені якось хочеться зануритися в глибину цієї нашої вразливості і донести вам і доносити, мабуть, собі в тому числі, скільки ресурсу в цьому, скільки справжньості, скільки автентичності в цьому, і скільки із цих станів можна взяти, і як круто їх можна ем, транслювати і таким чином змінювати життя людей навколо і свої життя. І мені хочеться е, залучити вас також пробувати, тестувати, бути вразливими, бути справжніми, без очікувань до себе, без очікувань до інших. Тому що коли ми маємо очікування до когось, це означає, що точно такі самі очікування і, можливо, навіть претензії ми маємо до себе. Тому давайте бути справжніми, давайте не боятися приймати себе в різних станах, давайте не ділити себе на сильних і слабких і милуватися, занурюватись в ці стани. Я вас обнімаю. Ось таке спонтанне, чесне відео. І до нових зустрічей. А зустрічей у нас буде багато і дуже цікавих. Не забувайте, будь ласка, підписатися. Для мене це неймовірно цінно і важливо. Кажу, як є. І давайте разом рости, розвиватися. Я вас обнімаю, цілую і до нових зустрічей. Піду приймати далі.